Вітаю в ефірі «Акценти». Літом традиційно збільшується ризик захворіти на гостру кишкову інфекцію. А надто в умовах екологічної катастрофи, що заподіяв ворог нашій країні, підірвавши Каховську греблю. Тож зараз треба бути особливо уважними до того, що ми їмо, п'ємо і де ми це купуємо. Сьогодні поговоримо про дії та правила, що дозволять зменшити небезпеку. В студії зі мною Віталій Д'яков, виконуючий обов'язки заступника начальника головного управління Держпродспоживслужби в Запорізькій області. Вітаю вас, пане Віталію.
Доброго дня.
Отже, підрив Каховської ГЕС російськими окупантами спричинив екологічну катастрофу, і фахівці попереджають про велику ймовірність загибелі риби через зниження рівня води в деяких районах Запорізької області. От не виключено, що хтось може вирішити цю рибу е, використати. Чи можна це робити?
Ми повинні розуміти, що будь-який харчовий продукт підпадає під вимоги закону. Вимогами закону передбачено: виробник повинен повідомити, на якій потужності він виробив, за яких умов переробив, транспортування, реалі-, вимоги до реалізації і таке інше. Саме є обов'язок, стаття двадцята закону України сімсот сімдесят один про основні принципи та вимоги до якості та безпечності харчових продуктів зазначає, що суб'єкт господарювання несе відповідальність, тому в будь-якому випадку вживати таку рибу категорично не рекомендується, заборонено. По-перше, це може спричинити, як ви зазначили, будь-які отруєння і в тому числі ураження ботулізмом, тому що сприятливі погодні умови, температура, в рибі може розвинутися
Ботулізм. Угу.
ботулотоксин, ви-, виробиться саме клостридія ботуліні, виробляє ботулотоксин за сприятливих для цього умов. І це дуже високий ризик ураження саме, саме ботулізмом, так.
Чи людина може заразити? Угу.
І тут, ви ж, це дуже тяжке захворювання.
А от чим небезпечний ботулізм?
Доза нуль цілих три десятих міліграма на кілограм.
Як від нього вберегтися?
Тобто, як уберегтися? По-перше, потрібно купувати рибу. Це стосується не тільки риби. Будь-які продукти харчування повинні купуватися в установлених для цього місцях. У нас є ос-, оптова, роздрібна мережа торгівлі, є ринки, будь-яка інша Форма торгівлі не передбачена законом, тобто несанкціонована торгівля. У нас є люди, які постійно порушують і виходять, не тільки це ж стосується риби, і це і молочна продукція, це і тістечки, і, і м'ясо, і ковбаси, і молочна продукція. Тобто це несе значну небезпеку саме до харчових отруєнь і спричинити шкоду здоров'ю людини.
От саме ботулізм, небезпека його в чому?
Саме ботулізм. Ми ж повинні розуміти, що таке ботулізм. Ботулізм – це ґрунтова інфекція. Тобто в ґрунті є наявність збудника, який потрапляє, ну, в даному випадку, в рибу, накопичується в ній і за сприятливих для цього умов виробляє токсин, саме яким і відбувається отруєння людини. Е, які для цього необхідні умови? Так? Ми повинні розуміти, що якщо даже ви вживаєте рибу, по-перше, обов'язково видалення нутрощів, обов'язкове промивання проточною водою як зовнішньої частини риби, так і внутрішньої частини риби. Якомога більше видалити саме ґрунт з цієї риби. Саме ґрунт спричиняє розвиток, в ґрунті є клостридія, відповідно, вона спричиняє розвиток ботулотоксину і в подальшому відбувається харчове отруєння.
Чи варто перевіряти е, у продавця документи, от про які ви сказали, що це має бути зазначено, де був вилов риби, наприклад, там?
Так, звісно, в будь-якому випадку це, я ще раз наголошую, обов'язок оператора ринку, який здійснює реалізацію, дотримуватись вимог законодавства щодо безпечності та якості харчових продуктів.
Угу. Угу.
Це стаття двадцята закону. Вона чітко передбачає право суб'єкта, який здійснює закупівлю, запитати в будь-якій особі, це не стосується тільки ринків, це і торгівельна мережа. Тобто, на що слід звертати увагу, за яких умов вона зберігалась. Якщо це якийсь маф чи маленька потужність, подивитися, чи дійсно в цій холодильній камері, в якій зберігається той чи інший продукт, якщо він потребує зберігання за певних умов, а певні умови – це дотримання холодового ланцюгу, то потрібно перевірити, чи працює ця, ця камера, чи не працююча. То бувають такі випадки, що камера це стоїть як вітрина, тобто вона навіть не під'єднана до електромережі, ну і таке інше. Обов'язково звертати увагу на дату виробництва. Якщо це Повинна бути товаротранспортна накладна. Статтею тридцять сім, опять же ж таки, закону сімсот сімдесят один передбачено, що будь-який продукт, харчовий продукт супроводжується товаротранспортною накладною. Товаротранспортна накладна засвідчує, на якій потужності було виготовлено той чи інший харчовий продукт.
Ну, це все покупець сам, звісно, він не може зробити ці всі документи, перевіряти, розумітися на них, тому варто краще зосередитись краще в санкціонованих офіційних місцях.
Ні, пере, пере, перевіряти тут не не потрібно, да, перевіряти, але інколи й потрібно.
Угу.
Чому? Бо у нас траплялись такі випадки, коли в деяких тож санкціонованих місцях люди купували продукцію і відбувалось харчове отруєння. За кожним, вибачте, за кожною рибинкою не поставиш інспектора.
Угу.
Тому культура нашого споживання. Коли ми приходимо і бачимо, що риба торгується, вибачте, на долівці, на якомусь мішечку, чи на якомусь, чи з якогось пакету, чи в лоточку.
Ну, в лоточках таке буває. Угу.
Тобто ми ж повинні розуміти, запитати, звідки ця риба, за яких умов вона була виловлена, за яких умов вона зберігалася, і чи є право власності на цю рибу у цього суб'єкта.
Ну, мають показати якийсь сертифікат. Тобто якийсь документ.
Так, звісно, звісно, в будь-якому випадку це, це єдиним документом, який підтверджується, товаротранспортна накладна.
Угу. Я знаю, що у вашій службі обговорили алгоритми дій щодо проведення заходів, спрямованих якраз на попередження поширення інфекційних хвороб та отруєнь, пов'язаних з надзвичайною ситуацією. От який план у вас зараз?
Так, звісно, за дорученням губернатора, начальника обласної військової адміністрації, ми провели нараду зі своїми підлеглими, з усіма. Основне питання – це посилення заходів контролю під час реалізації риби. Також направлені листи до органів місцевого самоврядування з пропозицією щодо заборони, саме на цей період заборони річкової риби.
Тобто взагалі заборонити цей продукт?
Тобто, поки, поки що, да, відповіді ми поки не отримали, але ми пропонували заборонити реалізацію риби.
Угу. Це тому, що відстежити неможливо всіх.
Відстежити, да, да, дійсно, стихійку відстежувати дуже важко. Ви, ви ж пойміть, що я ще раз наголошую, за кожним куточком, в кожному міжбудинковому чи навколо ринків, де саме здійснюється стихійна торгівля, інспектора не поставиш.
Угу.
І поліцейського так само. Тобто, фактично, да, робота проводиться з цього напрямку, досить така суттєва. В кожній Місцевій громаді створені робочі групи щодо контролю за, саме за стихійною торгівлею. Але, на жаль, ми ж самі бачимо, що ці випадки продовжуються, і люди виходять і здійснюють
Угу. Ну, а поки що те, що не стихійна торгівля, там перевірки будуть ініційовані якісь чи щось?
діяльність. Те, що не стихі, значить, перевірки, планові перевірки заборонені в зв'язку з військовим станом.
Угу.
Позапланові перевірки можуть переводитись, проводитись відповідно до наказу п'ять Міністерства аграрної політики, в якому передбачено умови для проведення перевірок. Це або скарга, або за заявою суб'єкта господарювання. Тобто, якщо будуть випадки, що... Але це не стосується стихійної торгівлі, це тільки стосується узаконених, офіційних, тобто, да, по якому можливо буде видати наказ, тобто це повинно бути, чи це фізична особа-підприємець, чи це якась торгівельна мережа, чітка адреса, чітке найменування потужності, адреса, код і таке інше.
Офіційних місць. Угу. Тобто, якщо людина купила продукт, в неї потім щось трапилось, отруїлась або що, або підозрює там несвіжий, то вона може ініціювати.
Так. Так.
Тобто заяву, це до вас звернутися треба, чи куди?
Може. Може ініціювати, так, звернутися до головного управління, але ще раз наголошую, якщо це санкціонована торгівля.
Угу. Угу.
Якщо це стихійка, то тут не буде заходу контролю.
От як щодо стихійки, стихійна торгівля у Запоріжжі, ви самі сказали, що певні заходи проводяться, якось цю ситуацію намагаються врегулювати, але що маємо по факту?
Так. Ну, по факту проблему ми маємо, тому що все-таки наші фахівці спільно з, як я вже зазначав раніше, з органами місцевого самоврядування, з органами національної поліції проводять комісійні перевірки цих місць. Відповідно, поліції складаються протоколи про адмінправопорушення з даного питання, але ситуація все-таки напружена. Тому тут, ще раз наголошую, саме покупці повинні. Не буде попиту, не буде тоді, пропозиція буде. А якщо не буде попиту, якщо люди будуть
Не будуть купувати там.
вірно не купувати в тих місцях, де не потрібно його купувати.
Угу.
По-перше, тут же невідомо, який стан саме цього, цієї особи, яка здійснює реалізацію цієї продукції. Тобто, ми ж не знаємо, да? У нас є, це ж не тільки там токсикоінфекції, є і хронічні захворювання різні, ну, той же туберкульоз.
Угу.
Тобто, якщо людина В узаконеній торгівлі в неї є санітарна книжка. В неї кожен роботодавець приймає на роботу осіб з санітарною книжкою. Тобто люда, людина проходить постійні
Огляд.
щорічні обстеження відповідно до вимог Міністерства охорони здоров'я. І вона має санітарну книжку.
Тут,
А якщо ця людина, ну, вибачте, хвора, ну, різні ж бувають випадки. Це ж не тільки і гепатит той самий, і інші захворювання. Де...
тут, мабуть, ще більше не сама людина, а і та продукція, яку вона реалізує, а особливо про Каховську ГЕС, що ми говорили.
Так, ну, і продукція, звісно, умови, умови реалізації, ще раз наголошую, температурні умови, санітарний стан транспорту, санітарний стан упаковки.
Угу.
Тобто тут багато чинників, які можуть спричинити той чи інший негативний вплив на здоров'я людини.
Ну, я правильно зрозуміла, що ваша служба зі стихійною торгівлею ніяк ви не врегульовуєте?
Ми в якості експертів, так. Фактично органи місцевого самоврядування і органи національної поліції. Органи національної поліції складають протоколи відповідно за порушення, тобто стихійна торгівля або стих...
А, угу.
торгівля в невстановлених місцях.
А в якості експертів це що мається на увазі? Ви ж перевірки теж не можете...
Ну, мається на увазі інколи так, ну, дивитися, і в нас же буває і промислова група торгується.
Угу.
Тут, тут трошки в нас є в законодавстві, якби було вилучення, тоді було б краще все-таки.
Угу.
Тому що, ну, ви розумієте, да, що людина реалізує, на неї склали протокол, вона зібрала свої речі, переїхала в інше місце і також здійснює протиправну діяльність. Були такі випадки, що по декілька протоколів складалось в один і той же день. І такі були випадки.
Ну, важелів впливу і контролю ви на стихійну торгівлю частково.
Частково, так. Так.
Більше з офіційними працюєте все ж таки.
Так, так.
А як буде з такою думкою, що дехто вважає, мовляв, у бабусь купуєш своє, органічне, значить краще, ніж в магазині, та і плюс фактор того, що хтось хоче підтримати цю категорію гривнею, наприклад.
Ну, ми ж знову ж таки повертаємось до того, про що ми з вами трошки раніше говорили.
Угу.
По-перше, санітарний стан людини. По-друге, якої продукції, як, ну, наприклад, молочна продукція, да?
Угу.
Яка здійснюється реалізація в прибудинкових, там, понад дорогами, понад ринками.
Угу.
Ми знаємо, хто виробив це молоко. Ми не знаємо, хто виробив це молоко. Може, це бабуся і не виробляє, як ви сказали, молоко. Вона не є виробником. Вона купила, вибачте, її привезли, і вона його продає. По-друге, ми знаємо, в яку тару залите молоко? Не знаємо.
Ну, в більшості випадків це пляшки, пластикові пляшки, в яких заборонена реалізація молоку.
Пластикові пляшки.
Молоко повинно реалізуватись або в глиняних виробах, ну, в, в, в скляних, або нержавіюча сталь. А в нас ми маємо по факту пластикові пляшки. І невідомо, з-під чого ці пляшки і в який раз вони використовуються. Знову ж таки, ми не знаємо стан цієї баб-, стан здоров'я цієї бабусі. Ми не знаємо стан здоров'я тварини. Тварина теж впливає на, якщо хвора тварина. Ми ж не знаємо, довідка відсутня. Чи проходила тварина відповідні дослідження, чи не проходила. І таке інше.
Ну, тут навіть, мабуть, елементарно те, що зараз спека і ніхто не реалізує це з холодильників, наприклад, те, що стосується стихійної торгівлі.
І спека, так. Так, так. Тобто, ну, фактично, бак забруднення, знову ж таки, спосіб доїння, спосіб обробки вим'я тварини, яка піддавалась доїнню. Тобто ми ж не знаємо, чи чистим, вибачте, рушником протиралось вим'я, чи якоюсь ганчіркою.
Ну, це що стосується молочної продукції, і м'ясо іноді так продають, а от зелень, наприклад, кріп.
Це, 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 це любої продукції стосується. Зелень, ну, зелень, кріп, тут менша ймовірність, тому що, по-перше, воно піддається миттю і обробкам, то ті, що можна помити, овочі, фрукти, це ще, як кажуть, півбіди.
Угу. Угу.
Єдине, що, що в самих цих продуктах може бути, в тому самому кропі, на якому ґрунті воно вирощувалося, який вміст нітратів. До речі, от зелень, раз ви запитали за зелень, дивіться, зелень – це якраз кріп, селера, петрушка, вони мають найбільший рівень нітратів.
Угу.
Природньо вони мають, у них по нормативам допускається до двох тисяч міліграм на кілограм. Але коли ми беремо стебло цього продукту і беремо листя, то в листі буде менше, тобто більше біля стебла.
Угу. Зрізати стебла.
Так, обов'язково.
Угу.
В картоплі. В картоплі на, на найбільше під шкіркою. Тому потрібно її очистити відповідно. Замочування. Проводити замочування овочів, фруктів, зелені. Тобто, якщо один до десяти, ну, одна частина продукту, десять частин води.
Угу.
Якщо замочити на годину, то це вже на тридцять відсотків зменшує саме рівень нітратів в тому продукту. Додавання лимонної кислоти в салати також зменшує лимонної там, чи гранатовий сік.
Оцет.
Кислота, оцет, так. Вона зменшує також на тридцять відсотків. І знову ж таки, салати. Що таке салат? Салат приготували і з'їли. Салат не повинен стояти декілька годин, ну, в будь-якому випадку, без холодильного обладнання це взагалі не обговорюється.
Угу.
Повинні зберігатись тільки в холодильнику за наявності температури від двох до чотирьох градусів за Цельсієм.
Угу.
А якщо провести замочування, збризгування, картоплю відварювати, виливати цю воду, ні в якому разі не використовувати, якщо люди готують пюре, ну, навіть на воді. Зробіть окремий кроп, закип'ятіть і залийте тоді. А цю воду необхідно просто зливати. Вона
Це з будь-яких, навіть тих, що вирощені на власному городі, чи це стосується продукції, щодо якої є сумніви?
так, ну на власному, ну на, на, на власному ж городі ніхто ще дослідження не проводить.
Угу.
Тобто кожен повинен розуміти, в якому ґрунті він вирощує і що він туди додає. Якщо додається хімічні сполуки, тобто фосфати там, та інші сполуки, чи органічні сполуки, вони також сприяють накопиченню нітратів в овочах і фруктах. Найголовніше пам'ятати, що якщо ти використовуєш, то потрібно відповідно вживати засоби, тобто замочування, те, що я казав, квашення.
Угу.
От якщо засолювання провести чи капусти, там, чи іншого продукту, тобто на четверту добу вже зменшується також на п'ятдесят відсотків рівень нітратів. На вісімнадцятий день, якщо навіть був високий рівень, тобто повне просоління зменшує, нейтралізує.
Це нейтралізує, так? Угу.
Так, так.
А ситуація, от ви сказали про нітрати з овочами, фруктами, чи минула небезпека придбати продукцію з нітратами? Ну, якщо це не ті нітрати, про які там місяця в кропу.
Так, так. Зрозуміло. Дивіться, от у нас протягом квітня і травня лабораторії ветсанекспертизи проводили дослідження ранніх овочів, то в шести пробах редиски було виявлено перевищення, в чотирьох пробах огірків, в чотирьох пробах капусти, одна проба перця і дві проби картоплі. От це буквально за квітень-травень. Відповідно, ця продукція була знята з реалізації, вилучена.
І вона не, не надійшла в торгівельну мережу. Тому ще раз наголошую, от, е, саме коли купуєте зелень, о, петрушка обов'язково, це в них підвищений рівень нітратів природньо. І природньо допускається норма.
Угу.
Але запитайте у того особи, яка здійснює реалізацію цієї продукції, саме наявність експертного висновку на дослідження на нітрати. Фактично, вся продукція, яка надходить на ринки, повинна піддаватись ветеринарно-санітарній експертизі. І запитайте у власника цієї продукції, б-, покажіть, будь ласка, експертний висновок на цю петрушку, там, чи капусту, чи огірок, чи помідор.
Це щодня робиться ця експертиза, чи це на партію продукції?
Е, дивіться, дивіться, так, це робиться на партію. Якщо продукція вивозиться з території ринку, то вона підлягає щоденній ветеринарно-санітарній експертизі. Якщо вона зберігається, якщо партія надійшла, ну, наприклад, там півтони картоплі, так, її дослідили, вона зберігається на території ринку, щоденно адміністрація ринку і лабораторія ветеринарно-санітарної експертизи контролюють цей процес до завершення реалізації цієї партії.
Угу. Ці проби, що були виявлені, так, де були виявлені нітрати, це було на ринках міста?
Так, так, в торгівельній мережі не перевіряється, але у них є своя служба безпеки, і ще раз наголошую, вони всі підлягають під статтю двадцять закону сімсот сімдесят один.
Угу. Угу.
Тобто оператор ринку зобов'язаний дотримувати вимоги щодо безпечності та якості харчових продуктів.
От цікаво, це за квітень, те, що ви розповіли, було.
Квітень-травень, так.
Квітень-травень. В минулому році приблизно така ж була ситуація?
Така ж, така ж ситуація була, да, останнім часом зменшується все-таки рівень нітратів в органічній, в рослинницькій продукції, так, зменшується.
Угу. А от в чому небезпека нітратів? Чим вони небезпечні?
Ну, в чому небезпека нітратів? Якщо це разовий прийом нітратів, то це, ну, вибачте, нічого не буде для організму.
Угу.
Якщо це буде постійне накопичення, то це, перш за все, зменшується рівень кисню. Тобто клітини крові не доносять кисень до тканин, це слабкість організму. Це може викликати шлунково-кишкові захворювання, серцево-судинної системи.
Угу.
Ну і як, якщо значна кількість нітратів, нітрозаміни, це вже солі азотної кислоти, тобто то це вже як канцерогени йдуть і можуть вплинути досить таки негативно, пошкодити людині рівень здоров'я.
Зараз перевірки, рейди, зараз такого не планується?
Ні, перевірка рейдів з цього питання не пл- планується, а, а на ринках, е, звісно, перевіряється продукція.
Угу. Взагалі що? Просто це в якості контролю постійного відбувається.
Так, так, так.
Угу. Дякую, пане Віталію, що завітали сьогодні до нас. І хай ваші рекомендації допоможуть нашим глядачам убезпечити власне здоров'я, адже це важливо, воно нам потрібно на подальшу боротьбу.
Так, дякую.
Ми спілкувалися з Віталієм Д'яковим, виконуючим обов'язки заступника начальника головного управління Держпродспоживслужби в Запорізькій області. Бережіть себе, ходіть на закупівлі до перевірених місць та пильнуйте якість того, що споживаєте. Будьте здорові, побачимось.